Всім привіт, я Юля, і зараз я хочу зняти відео все, що мені потрібно для мого особистого щоденника. Починаємо. Перше, це <laughs> сам особистий щоденник. Е- фарби. Ними я дуже рідко користуюся, але деколи потрібні. Е- в такій типа косметичці в мене стоять в такому конвертику різні наклейки. Їх багато там, коротше, не буду все показувати. Різні малюнки, фантики, коротше, всяка всячина. Саме потрібніше для щоденника. В такому стаканчику, ну це типа стаканчик, це <laughs> від чіпсів. Е, тут стоїть два простих олівця, маркер, е, клей, олівець. Я клеєм олівцем завжди користуюся. Е, дві блискучих ручки, вони саме краще пишуть. А цю я взагалі вже маю списала, бо я нею люблю писати, вона дуже добре пишуть. Просто синя ручка, вона дуже легко пише, дуже яскраво. Лак. <laughs> Е, стругалка. І суперклей. Зараз я це закриваю. Далі такий стакан розового кольору, він також від чіпсів. Е, тут стоїть маркер, багато кольорових ручок, якими я дуже рідко користуюсь, бо вони ними писати не можу, бо нічого не видно. Він дуже такі. Ручка, вона в мене поломана, але вона ще пише, просто вона затискається. Вона теж дуже гарно пише. Е, далі в мене тут дві таких ручки, пензлик, ними я також дуже рідко користуюсь. Синя ручка і фіолетова ручка. Ду- е, чорна ручка дуже гарно пише. Вона вже в мене погрижена, в неї, з нею було все, але вона ще робить. Багато дуже олівців і фломастер. Це все, що є в цьому стакані. І це, напевно, що все, що мені потрібно для мого особистого щоденника. Кому це відео сподобалось, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал, пишіть гарні коментарі і всім па-па!